У нас в гостях Олександра Штиленко, яка покаже нам, як точно правильно спакувати подарунок і щоб не трапилось так, як з Пашею трапилось.
Що трапилося?
Так.
А, ще, да, до речі, це ж з подарунком вийшло трошечки лажа.
З- Забув?
Угу.
Я думаю, ти мені допоможеш.
Так, тому що я думаю, що у кожного була така ситуація, коли ти всю фантазію витратив на те, щоб обрати подарунок. А от як його презентувати, ну так, щоб, да, щоб було і весело, і оригінально, ідей вже нуль.
Так, взагалі, в принципі, проблема і
Тому зараз я вас навчу, як це зробити правильно. Дивіться, от що у мене отут є. У мене є стрічечка, ну,
Угу.
для чого?
бо треба ж прикрасити. У мене є кулька, в мене є подарунок сам, і в мене, в мене є кнопка.
Ой.
Для початку, да, гостра.
Гостра кнопка.
Для початку нам потрібно, щоб ти надув кульку.
Гостра кнопка.
Так, ну давай, давай, давай.
О, тут і знову позориться.
Я знав.
Надувай, будемо дарувати подарунок.
Зараз моя червона пика буде на все.
Ми зараз перевіримо, чи в тебе е, легені сильні.
Ні-ні-ні, за великі два, трішки менше.
О, і тут наважав.
Ще трішки. Ще, ще трішки. Ще трішки. Ще, ще, ще трішечки.
Бачиш, от тут вже ти не тільки мене бісиш.
От достатньо.
Все? І зав'язувати.
Чудово, майже з першого разу.
Майже з першого разу і дві хвилини всі, всім травмував слух.
Я знав.
Зав'язуй.
Да, режисер зараз буде на мене кричати, що у нас немає часу.
Головне, щоб ніхто не переключив канал.
Все.
Так, так, ось ми. До речі, такий подарунок можна, ну, таку презентацію робити. Ні, ну, в принципі, ладно, ну, можна <laughs> чуть менше. Такі, таку пре- А можна?
Ще менше? Ні, ну вона ж влізе. Ну я не розв'яжу.
Ну, попробуй. Таку презентацію взагалі можна робити не тільки, ну, своїй другій половинці, а й брату, сестру, свату, батькам, бабусям. Ні, бабусям не треба. Бабусям не робіть, бо потім побачите чому.
Вони не зрозуміють, напевно, весь ефект е,
Я не можу розв'язати її.
Ні, вони зрозуміють, але це може бути їхній останній раз.
того подарунку. О, Боже, мені вже страшно робити цей подарунок.
Да, у нас, ми беремо ось такий подарунок, у нас тут браслетик, кладемо його туди, кладемо його туди, ждемо кульку, добре, хай буде кулька.
Бач, браслет. Угу.
Зробимо вигляд, що вона зменшилася.
Так, до речі, може бути не тільки така коробочка, можна взяти коробочку меншу, можна більшу, в залежності від вашого подарунку. Взагалі можна взяти коробку від холодильника, накидати туди кульок багато
Угу.
Угу.
і внизу положити сім-карту.
Гарний подарунок просто. От ти приходиш всі такі.
Але зато з номером всі з семірки. З семірки.
Кого номером? Краще б ти цього не казав.
Я просто зараз думаю, що цієї кульки, щоб у нас раніше часу подарунок не
Все-таки велика вона.
Ні, ми можемо так спробувати.
вийшов.
Тут, ну,
Все-таки вона велика, так?
А воно не вийде менше, ні?
Ну, давай ще раз спробуємо.
ти ускладниш йому завдання. Зараз знову буде п'ять хвилин. Знову ж буде. Чим, але чим би, чим би дитя не тішилось?
Так, може, в цьому кайф. Да.
Ой, я так давно, до речі, не надував уже їх. Так сказав, нібито я десь працював на надувній фабриці по кулькам.
Ну, справді, щоб створити такий оригінальний е, презентацію подарунку, треба тренуватися. Це не завжди виходить.
Да, взагалі, о, чудово, чудово.
О!
Чудово.
Взагалі з першого разу не вийде, але це краще, ніж дістати подарунок з карману, з якого сипляться монети і ключі.
Знайома, Паш?
Ну, знайомо, але знаєте, краще так вже, ніж ніяк.
Про кого це?
До речі.
Ні, ну взагалі так.
Могла взагалі без подарунку залишитися.
Там, напевно, було після кадру, ти потім прибігла, попросила назад подарунок, вибач, ми поклала.
Добре. Та ні, хтось вкрав.
Що з моїми пальцями? Вони...
Хтось забрав його.
Все.
О! <laughs>
Так. Ой, який малесенький, який миленький.
Який у нас маленький рівне один.
Ми ростемо.
Кладемо. Кладемо.
Так, є.
Взагалі, в оригіналі кулька може бути більшою.
О, можеш зробити більше тепер?
Ну, тобто залежить від...
Ні, взагалі досить.
Давайте з тим.
Так, потім, ну, ми як рукодільниці, да.
Так. Стрічку беремо. Угу.
Тримай.
Тримаю.
Я не ризикувала його закрити, ну ладно.
От якби зараз ще зіпсувалась, видно була б я просто.
Так.
Я не допомагаю.
Тепер я ще не розумію, як це все, що це
О!
Ну, треба ж
має, що це має
Да, да, да.
презентувати, ну, це має
відбуватися.
Взагалі треба презентувати бантик.
бути якийсь бант.
Угу, угу.
Я теж, ну, не дуже вмію робити бантики, насправді.
Ну, шнурки зав'язувати, що ж вмієш на...
Ну, насправді ні.
Ну, от. З розв'язаними ходиш?
Я бачу взуття.
Та-та. Я не ношу взуття зі шнурівками, да, це дуже складно.
А, просто без шнур...
Так, і сюди, ну бо просто я б не ризикнула, знаєте, покласти це всередину коробочки. Можна?
Сама голка, так? Тобто голка, булавка, все, чим можна пробити кульку.
Да, да, да. Заткнути. Да. І можна зробити дубль два.
О, тобі клади.
Подаруй подарунок. Бачиш, який прекрасний подарунок, слухай.
Іра, це тобі.
Ой, дякую, так неочікувано, зовсім не чекала, що мене подарують. Ну, давай. І від щирого серця.
Від щирого серця.
Ну, добре, я розпаковую.
Розпаковуй.
Так.
Так.
Ну, ти зроби вигляд, ну що ти ж для чого це?
Якщо це, якщо я можу подумати, що це мені, якщо не сподобалось, то я, м,
І це ж має, ну, може бути записку можна написати, так? Що,
Ну, звичайно, записку можеш розповісти, що подарунок
напевно, так, ми розпаковуємо.
ну, що для чого треба?
тебе чекає в кінці.
Так, ми це все розпаковуємо. І у, у нас є тут кулька, надувна кулька. І, і на перший погляд здається, о, мені подарили надувну кульку.
Що треба зробити з ним?
М, прикольно.
І зі злості можеш її лопнути.
Прикольно, я до, от, дуже оригінальний подарунок. <laughs> Дуже оригінальний подарунок.
І насправді я подарував тобі просто кульку.
Думаю, ти подарував кульку. От падлюка!
Що це?
Я не можу пробити.
Ти серйозно? Ти не можеш пробити кульку? Іра, ти серйозно? Це що таке? На Рівне один, друзі, до речі, навіть кулька якісна.
Дивися. О.
Все.
Але воно мало бахнути.
Не було ефекту, звичайно.
Не була. Воно мало бахнути.
Ні, взагалі ми пробували, да, ми це робимо не перший раз, я це роблю не перший раз, ми це пробували, вона лопалась.
Ні.
Вона чесно лопалась.
Угу. Ну, знаєш.
Ні, просто залежить. От кульки від Рівне... Це кулька а, з брендовим написом Рівне один. От вони а, з дуже такого
Ні, я просто зрозуміла, ти
Як?
матеріалу, якісного матеріалу.
просто не зміг її нормально зав'язати.
Це винний Паша. І...
Я тут дарую подарунки, а... Добре, добре. І б'є вона, прощаю, і дару...
Дякую, дякую, Паша, дякую тобі за подарунок. Ну, насправді ми знаходимо собі е, те, що ми очікували від подарунка на дні.
А як варіант, можливо, ще сам подарунок, якщо він може вміститися в кульку, можна навіть надути.
Так, до речі, це теж є варіант, можна засунути в кульку, а є ще кращий варіант не покласти подарунок.
А можна було б так, так?
Всі, хто подивляться лайфхак-шоу, типу Хелоу-шоу, лайфхак,
І не подарувати нічого. Не тратитись так.
І всі почали.
подумають, що є там подарунок, проб'ють, а його там нема.
Так, на день народження зібралися, вони так, це мені щось гарне подарили вже все.
Добре, ось так просто можна урізноманітнити подарунок будь-який, причому подарунок, ну не будь-який, той, який влізе в шарик <laughs> надувний.